Коли ви почули перше, що було заблоковано цю допомогу, що ви подумали? Які думки у вас були в сенсі вашої боротьби з російською агресією, з політичної, психологічної, військової позиції щодо дуже сильного противника Володимира Путіна?
У мене немає часу, чесно кажучи, іноді про щось думати, думати стратегічно. Це був момент тактики. Нам потрібна була ця допомога, нам потрібно було тактично виграти у цій історії, не пошкодити наші, без пошкодження наших відносин з, зі Сполученими Штатами Америки. Чому? Тому що тактично я думаю про Україну завжди. І чесно вам скажу, відповідаю іноді не так, як я хочу, а так, як потрібно Україні. Бо я на сьогодні, моє тіло, мій мозок, мої очі належать українському народу. Навіть серце. Але там трішечки для сім'ї, для дітей я залишив, скажу вам відверто. У мене немає часу, чесно кажучи, іноді про щось думати, думати стратегічно.